Отже, ходила я в кіно на Елвіса і скажу вам, що він ахіренний. І я зараз не лише про пана Преслі, його ахіренність то навіть не обговорюється, вона просто недосяжна. Але зараз я ще й про одноіменний фільм, який особисто в мене по собі залишив величезний букет з різних емоцій. З максимально різних, але з однаково сильних. Тому, недовго думаючи, я вирішила терміново ділитися з вами і своїми емоціями, і, власне, самим фільмом. Хей, привіт! Ви на каналі Саша і кіно, де я, Саша, розказую вам про кіно та усе, що з ним пов'язано. Сьогодні черга крутого байопіку про короля рок-н-ролу. Тож ставте лайк, беріть собі щось смачненьке та поїхали! Отже, «Елвіс» – це американська біографічна драма, що вийшла у дві тисячі двадцять другому році. Початково фільм мав вийти ще в жовтні двадцять першого року. Проте у зв'язку з короною його реліз було перенесено. І зрештою запрем'єрилась стрічка на цьогорічному Каннському кінофестивалі. Про що? Про життя найуспішнішого сольного виконавця усіх часів, короля рок-н-ролу та просто культової особистості, яка змінила хід музичної індустрії. Про Елвіса Преслі. Ну, насправді, не лише про нього, але про це трішки згодом. Режисером фільму виступив Баз Лурман. Це той самий тіп, що зняв «Великого Гетсбі» та «Мулен Руж». І, до речі, це його перша кіноробота за останні дев'ять років. Нічогенька така пауза. Перший проект був анонсований самим паном Лурманом ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Саме тоді він розпочав перемовини з різними студіями стосовно зйомок майбутньої стрічки. Варто зазначити, що цей фільм не є точною екранізацією біографії співака, проте він і не має нею бути. Для цього є документалки. А це, перш за все, художній фільм, в якому завжди є місце вільній художній інтерпретації, чим, власне, і скористався режисер. Взагалі, спочатку я хотіла зробити порівняння фільму з реальною історією, так би мовити, пройтися по усіх розбіжностях. Але в процесі зрозуміла, що без серйозних спойлерів тут не обійтись. Саме тому вирішила зараз цього не робити. На початку я сказала, що це фільм не лише про Елвіса. Однією з головних тем фільму стало висвітлення суперечливої постаті такого тіпа, як полковник Том Паркер, який протягом двадцяти двох років був незмінним менеджером артиста. А суперечлива його постать ось чому. З однієї сторони, він підлий, брехливий та жадібний маніпулятор, який усіма способами експлуатовував Преслі заради власної вигоди. Протягом усієї співпраці він піддавав співака як психологічному, так і фінансовому аб'юзу. Більше того, він десятиліттями видавав себе за іншу особу та з власних інтересів гальмував творчий розвиток артиста. А з іншої сторони, саме він відкрив світові короля рок-н-ролу.
My daddy was a green-eyed
Саме він допоміг Елвісу, скажімо так, монетизувати свій талант, вибиваючи для нього на той час просто неймовірні гонорари та укладаючи багатомільйонні угоди. Він був, якщо не першим, то точно одним з перших, хто поставив на потік музичний мерч. Вони продавали подушки, ігри, ручки, постери, значки і ще силу-силенну речей із зображенням чи ім'ям Преслі. Усе це приносило величезні прибутки. Ось одна з цитат полковника. «Коли я познайомився з Елвісом, він мав талант на мільйон доларів. Тепер він має мільйон доларів». Тобто те, що зрештою Елвіс став найбільш комерційно успішним сольним виконавцем усіх часів, то не в останню чергу заслуга саме Тома Паркера. Я зараз ні в якому разі не ставлю під сумнів талант Елвіса, але, на жаль, у сучасному світі самого таланту недостатньо, аби достойно монетизувати свою творчість. Для цього потрібні окремі навики, якими, очевидно, його менеджер досить непогано володів. До того ж, Преслі й сам волів не приймати участь у фінансових питаннях. Ну і це, зрештою, стало для нього фатальною помилкою. Монетизуючи Елвіса, полковник і себе, так би мовити, не ображав. І це ще слабо сказано. Лише за офіційною угодою він забирав собі п'ятдесят відсотків від усіх прибутків артиста. Ну а це, друзі мої, до біса багато бабла. Ну а пізніше його звинувачували ще й в чисельних фінансових махінаціях, тому знову ж таки постать його дуже й дуже неоднозначна. Бо попри усі темні сторони полковника, той дійсно чимало зробив для розвитку кар'єри Преслі. Наприклад, він став першим, хто організував всесвітній стрім концерту, який подивилася рекордна кількість глядачів. Ця подія була благодійною. Вона відбулася у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році і зібрала на хвилиночку більше одного мільярда телевізійних переглядів по всьому світу. Це дохріна. І, походу, цей рекорд досі не побив жоден виконавець. Напишіть мені в коментах, якщо я помиляюсь. Окей, це все круто, але давайте повернемось до фільму. Чому ж в ньому така увага приділяється саме менеджеру зірки? Справа в тому, що, на думку багатьох біографів, саме він вбив Елвіса Преслі. Саме ця тема і розганяється у фільмі. Питання, що вбило Елвіса Преслі, пронизує усю стрічку. З нього вона починається, ним і закінчується. Оповідь у фільмі ведеться саме від обличчя старого і хворого полковника Паркера, який не визнає звинувачень у свій бік та прагне розповісти глядачу свою версію. Ну а вірити їй чи ні, обирає глядач. Емоційно фільм розділений на дві частини. В першій частині становлення та стрімкий зліт кар'єри Преслі, а у другій стагнація з його поступовим самознищенням. І ось це розділення тут дуже класно втілено, бо в першій половині фільму я відчувала лише захват, тоді як всі важкі емоції припали на другу половину. Дуже було цікаво спостерігати, як Елвіс втрачав та знову віднаходив свою ідентичність.
Якщо порівнювати реальну історію з фільмом, то можна помітити, що чимало негативних моментів та рис Преслі свідомо не було показано. За рахунок цього історія вийшла дещо романтизованою. Проте під час перегляду я не знала, як було насправді, і ця романтизація мені не видалася мінусом. Натомість із мінусів я для себе виокремила інші моменти. По-перше, мені не вистачило детальнішого зображення становлення Елвіса як особистості. У фільмі є короткі кадри з його дитинства, і вони чудові, але особисто мені їх було замало. Хотілося б більшого розкриття цього періоду. Звичайно, фільм і без того вийшов на дві з половиною години, але особисто я подивилася б усі три, якби там була ця частина. Так само мені не вистачило моментів створення легендарних хітів. Усі вони є у фільмі, за рахунок чого до музичного супроводу просто не може бути претензій.
If you're looking for trouble, you came to the right place.
Але щоразу нам показували вже факт наявності того чи іншого треку. Коротше, моментів творчого процесу мені не вистачило. Ну і власне все. Це все мінуси скоріше до сюжету, але й режисер Елвіса Баз Лурман славиться більше візуальною складовою, до якої тут просто не може бути претензій. Фільм вийшов розкішний, яскравий, неймовірно красивий, якраз у дусі самого Преслі. З мене погана провидиця, прям дуже погана, але я очікую, що він отримує чимало номінацій у наступному нагородному сезоні. Ну і сподіваюся, хоча б декілька перемог. Особисто я щиро кайфувала від перегляду від початку до самісінького кінця. Отже, з мінусами розібралися, ну а тепер давайте пройдемось по плюсах. Почну з того, що ну який же там чудовий каст. Я не знаю, хто займався його підбором, але він, вона чи, можливо, навіть вони їдять свій хліб не дарма. Обрати на роль короля Елвіса Остіна Батлера було геніальним рішенням. Вийшло таке попадання в образ персонажа, що хлопці та дівчата то просто роз'їб. Серйозно, після перегляду я передивилася десятки відео зі справжнім Елвісом, і, до речі, на свій сором я навіть і не підозрювала, що він був аж такий краш. Але не про це. Хочу сказати, що Батлеру якимось магічним чином вдалося максимально наблизитися до того, що я бачила на тих старих записах. І це просто вражає. Ця шалена енергетика дійсно відчувалася крізь екран. Як виявилось, Остін Батлер і сам ще той краш. Кращіше і кращіше, напевно, міг би бути тільки сам Елвіс. Тож так, на мою думку, він виклався на одинадцять з десяти. У його виконанні Преслі вийшов суперорганічним та переконливим. Мою думку підтверджує і колишня дружина Елвіса Прісцила Преслі, яка, хвала небесам, ще жива. До речі, їй зараз сімдесят сім років і виглядає вона ось так.
Коротше, Прісцила залишилась у захваті від байопіку. Вперше вона переглянула стрічку ще до прем'єри на спеціальному закритому показі, після чого вона написала режисеру повідомлення зі словами «Сьогодні тут був мій чоловік». Вона писала, що кожен рух, кожен подих Батлера нагадував їй справжнього Елвіса, а не ікону, образ якої усім здається знайомим. За словами База Лурмана, режисера, саме відгук Прісцили був для нього найважливішим. Ну, як на мене, то кращої похвали для Остіна Батлера і бути не могло. Все-таки вона була однією з найближчих до Елвіса людей. Також Прісцила була присутня в Каннах на офіційній прем'єрі фільму і після перегляду не стримала сліз, обійнявши режисера. Так, це все дуже зворушливо, але давайте повернемось до касту. Окрім Остіна Батлера, значні ролі також виконали Том Генкс та Олівія Деджонг. Перший, загалом відомий ролями позитивних персонажів, втілив постать того самого незмінного менеджера Преслі, суперечливого полковника Тома Паркера. В гримі з тим накладним носом він виглядає доволі дивакуватим. І на відміну від Батлера, тут якоїсь особливої схожості візуальної з реальним персонажем я не помітила. Та враховуючи те, скільки разів за фільм мені хотілося йому вмазати, відіграв він чудово. Щодо Олівії Деджонг, то вона тут зіграла ту саму єдину дружину та, зрештою, довірену особу співака Прісцилу Преслі. З іншими роботами Олівії я не сильно знайома, дивилася з нею хіба що фільм «Візит» дві тисячі п'ятнадцятого року. До речі, він такий нічогенький, можете глянути, якщо не бачили. Ну і якщо любите психологічні трилери з елементами горору. Він такий, доволі стрьомненький. Коротше, з Олівією Деджонг я дивилася лише один фільм, і то їй тоді було чи то шістнадцять, чи сімнадцять років. Більш, скажімо, старших її ролей я не бачила. Та загалом мені сподобалося, як вона відіграла Прісцилу. Це було дуже органічно. Окрім касту, мені хочеться відмітити неординарний та динамічний монтаж. В ньому задіяно просто величезну кількість цікавих візуальних рішень, більшість яких хочеться перемотати, щоб подивитися ще і ще. Особисто я таке дуже люблю, тому тут теж жирний плюс. Трохи раніше я згадувала про сюжетні мінуси, проте класних моментів у сюжеті набагато більше. Зокрема, мені дуже сподобався один момент, а саме те, як у фільмі показали проблему медіацензури у тогочасному суперконсервативному американському суспільстві. Елвіса забороняли просто через те, як він виглядав та як танцював. Сценічні рухи Преслі, без яких, за цитатою з фільму, він як німий, видавалися зашореним білим можновладцям вульгарними та розпусними. Словом, чимось таким, чому не місце на благочестивому американському телебаченні. Мене ці моменти і дивували, і шокували. Просто неймовірно, що такими крінжовими були Сполучені Штати в зовсім недалекому минулому. Цікаво, як би американський шоу-бізнес виглядав сьогодні, якби Елвіс зламався під цим тиском та пристосувався до тодішніх вимог. Проте, напевно, це тоді був би не Елвіс.
Ну і останнє. Як я вже сказала, фільм супер естетичний. Без База Лурмана саме такого фільму про Елвіса ми б точно не побачили. Очевидно, що він з тих, хто вміє зробити красиво. Йому не вдалося зробити педантично точну біографічну стрічку. Натомість він створив по-справжньому блискуче, яскраве та феєричне шоу, яке так пасує королю рок-н-ролу. Загалом мені фільм дуже сподобався, а всі ці плюси та мінуси то насправді дурня. Головне – післясмак та емоції, які я отримала від перегляду. А вони були неймовірні. Це чудова історія про білого хлопця, що виконував чорну музику, приправивши її своїм неповторним баченням. Як казав сам Елвіс, я не винайшов рок-н-рол, а надав йому власний стиль, тому не називайте мене королем. Пробач, Елвісе. Але слава короля рок-н-ролу таки закріпилася за тобою навіки, як і звання легенди, що залишила по собі величезну творчу спадщину. Коротше, якщо ви вже бачили цей фільм, то діліться в коментах, які враження він залишив у вас. Буде цікаво прочитати, де збіглися чи навпаки розбіглися наші думки. Ну, а якщо не бачили, то подивіться. Це точно гідний варіант, щоб витратити дві з половиною години свого часу. Ну а зараз хочу подякувати кожному, хто додивився аж до цього моменту. Ви чудові! Звичайно, особливу подяку я відправляю своїм любим патрончикам. З минулого відео вас трішки побільшало, і це для мене дуже багато значить. Моєму каналу наразі недоступна монетизація, тобто з переглядів я нічого не отримую. Тому ваша підтримка – це неймовірна мотивація вигадувати, знімати, монтувати та викладати для вас відео. Вже маю стільки виписаних ідей, що навіть і не знаю, за що братися. І це все завдяки вам, мої любі патрончики. Усі посилання для підтримки розвитку мого каналу я залишаю в описі. Там і Patreon, і PayPal, і Buymeacoffee, і просто картки для донейтів. Тобто варіанти, як то кажуть, є на будь-який смак. Ну і про донейти нашим любим зе ес у не забувайте. Саме завдяки їх роботі я можу знімати, а ви зараз дивитеся це відео. До речі, підтримати мій канал ви також можете своїм зворотнім зв'язком. Він є супер важливим. Тут схема проста. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть коменти, скиньте це відео друзям та знайомим чи поширте у своїх соцмережах. Ну і ще можете дзвіночок натиснути, щоб в майбутньому вже напевно не пропускати від мене нових відосів. На цьому в мене все. З вами була Саша на каналі Саша і кіно. Всім цьом і па-па!